Я готовий привітати Сергія Кузана, голову Українського центру безпеки та співпраці. Добрий вечір, пане Сергію.
Вітаю вас.
Пане Сергію, мабуть, із сьогоднішніх, ну, звітів, скажімо так, новин за останні дні інформація від Олександра Сирського про те, що вдалося вже за офіційною позицією, за офіційним висновком і підсумком Генерального штабу зафіксувати ситуацію на Сумщині. Скажіть, будь ласка, от ця стабілізація, наскільки вона стабільна, вибачайте за таку тавтологію, наскільки вона стала, чи у росіян є можливість якось пробувати тиснути сильніше, щось змінити?
Ну, абсолютно слушне питання, і, звичайно ж, у війні, особливо у такій масштабній війні, якою є наша, не можна сказати, що щось взагалі може бути стале. Тобто, і, звичайно ж, все залежить від того, чи наважиться тепер Російська Федерація перекидати якісь свої додаткові сили саме на Сумський напрямок для того, щоб, ну, покращити своє становище, тому що не секрет, що нашим силам оборони вдалося здійснити, ну, фактично неочікуване для всієї Російської Федерації. Тобто, пригадаємо, ще два місяці тому е, західні розвідки, е, аналітики і, е, ну, та купа джерел повідомляли, що, мовляв, оце величезне угрупування, тобто там близько там, від шістдесяти до сімдесяти тисяч, яке росіяни накопичили для того, щоб витіснити наш е, Курський плацдарм. Ну, от, що це, мовляв, їхні найкращі сили, і там і морська піхота, там і десантно-штурмові підрозділи. І от в ними, мовляв, росіяни дійдуть аж до самого міста Суми.
Угу.
І е, якщо не захоплять, то принаймні вже фактично підійдуть на е, артилерійський постріл, на постріл ствольної артилерії і будуть руйнувати це місто.
Угу.
Будуть обходити, будуть пов'язувати, тобто вже з півночі зможуть загрожувати Харкову, тобто перерізавши фактично оцю, ну, вже тоді рокадну дорогу, яка сполучає Харків і Суми. Тобто всі ці сценарії вдалося зірвати нашим силам оборони, і причому іще навіть не середина літа, тобто так на випередки здійснили е, ось цей удар, і він виявився надзвичайно успішним.
Угу.
Ну а не секрет, що генерально е, в росіян був задум саме розтягнути, розсмикати наші сили, тобто щоб ми змо...
Угу.
щоб вони загрожували Сумам. Ми, звичайно ж, цього не могли би допустити, тому що це є обласний центр. Ми би перекидали туди, змусило б нас перекидати туди резерви, і натомість вони би тоді атакували б вже на півдні. Тобто пам'ятаємо всю ту загрозливу ситуацію, яку вони створювали, тобто вони накопичували через Маріуполь, перекидали додаткові резерви для того, щоб тиснути на півдні Запорізької області.
Угу.
Тобто ось цей Так.
Пане Сергію. Пане Сергію, от можна про Сумщину я трішечки докладніше розпитаю, аби зрозуміти, а як, до чого, які правильні кроки управлінські і командні зараз треба а, ну, ухвалювати, вживати, робити їх. А, наприклад, якісь загородження чи фортифікації, от укріплення кордону або позиції, які наразі є для того, аби росіяни не могли, ну, легко рухатися і відсувати українські а, сили. Це, мабуть, необхідно. З іншого боку, зараз ем, ну, сама тактика, природа війни, природа передової, це ніби вже перестає бути тільки лінією зіткнення, це стає такою кілзоною, ніби і з танками вже рідше рухаються росіяни, а, а проти маленьких диверсійних груп чи навіть поодиноких військових, які просто йдуть полем, ну нібито там зуби дракона, умовно кажучи, ну не настільки ефективний спосіб. Що робити правильно зараз?
Ну, взагалі неефективні, звичайно ж, і е, тут треба сказати, що справді посиленню ось цих інженерно-фортифікаційних е, споруд було приділено е, командуванням наших е, Збройних сил і загалом сил оборони, е, було приділено чимало часу. Тобто ми бачимо, що застосовується абсолютно все, тобто це по-новому будується система укріплень, вони будуються е, навколо укріплених районів, зважаючи на те, що у нас є дефіцит саме живої сили. І, звичайно ж, для того, щоб не скупчуватись, не допустити скупчення, тому що там, де скупчуються наші бійці, туди обов'язково росіяни відправляють літаки з їхніми кабами, намагаючись зруйнувати такий укріплений район. Звичайно ж, всі ці укріплення мають бути з накриттям, тобто це вже абсолютно нова річ, яка, ну, фактично такий новий тренд війни, який триває вже протягом року, коли відкриті укриття, вони просто не можуть бути на лінії фронту.
Угу.
Обов'язково хоч чимось, але вони повинні бути перекриті, тому що тут і дрони, якщо вони навіть не вражають зверху, то як мінімум спостерігати за переміщенням по між різними позиціями можна спокійно, якщо, якщо немає, тобто якщо окоп не накритий.
Угу. Угу.
Різноманітні дрони, снаряди. Тобто, про, якщо ми говоримо про дороги, то побудова і натягування, ну, і сітки рабиці, і рибальські сітки, тобто будь-що, що може на, е, зупинити дрон, тому що саме на Сумщині використання дронів є ну, таким найбільш масовим, найбільш ефективним, і в тому числі з боку росіян.
Угу.
І те, про що ви сказали, що перекрита дорога, фактично, ну, перебита логістика між Сумами і Суджею, це означає, що без логістики ми не можемо утримувати плацдарм на Курщині. Ну, а попри це, я хочу лише зазначити, що на Курщині наш плацдарм досі, до речі, зберігається, логістика там зберігається, і це не дозволяє росіянам якраз розгорнути в тому числі повноцінно свій, е, свій наступ і на Суми.
Угу.
Пане Сергію, от іще трішечки один акцент про Сумщину. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, він робить акцент, що видихається цей, така спроба російська наступу і тиску саме на цьому напрямку, що російські штурмовики, дезертирство, втрати, ну от видихаються, кількісно стає їх менше, і дійсно українському війську вдалося завдати втрат в особовій силі саме от на цій ділянці фронту. Але з'являється інша інформація від південно-корейської розвідки, від членів парламенту Південної Кореї, що Північна Корея готує новий контингент, який вона буде відправляти в Росію. Зрозуміло, асоціативно у нас це все пов'язано із Курщиною. Ну, тобто, логічно, в першу чергу, коли ми чуємо про північно-корейських солдатів, ми думаємо, що вони можуть бути спрямовані туди. Але питання постає досі, вони тільки на території Росії воювали. Так, вони, ну, окремі випадки, окрема інформація була про появу точкову десь на тимчасово окупованих українських територіях, але нібито масового досі ще такого використання не було. Зараз цей плацдарм на російській території відносно невеликий. От який висновок із цього всього зробити? Росіяни і північнокорейці вже готові до того, що це може бути насправді використання північно-корейської армії на українській території?
Ну, поки що із тих заяв ми робимо висновок такий, в принципі, як і під час проведення Курської операції минулого року, що українці ну, на Курщині в наступі, а зараз на Сумщині в обороні, але однаково виконують головне завдання – це знищення ворога. І що в росіян саме на цьому напрямку їхні справи погані. Тому що, виявляється, недостатньо сформувати навіть таке потужне ударне угрупування, воно не виконує своїх завдань. Тобто, і справді я погоджуюсь з паном Коваленком, що резервам росіян нанесено такої шкоди, таких втрат, що на сьогодні росіяни е, діють абсолютно, е, абсолютно тотожно з е, аналогічним періодом, але минулого року, коли вони е, ну, дуже в терміновому порядку просять північних корейців прибути сюди для того, щоб підсилити, тому що їхніх резервів просто-напросто не вистачає. І те вже як будуть задіяні ці е, сили, тобто навіть е, перебуваючи в тилу, е, кожні п'ять тисяч е, ну, тиловиків е, десь північних корейців, це означає, що нових п'ять тисяч штурмовиків росіян, вони з'являються на лінії фронту. Е, вони можуть бути задіяні ж не лише в, під час штурмових дій, вони можуть е, бути задіяні під час мінування, під час е, облаштування інженерних е, загороджень і, і фортифікацій російських.
Тобто вони можуть бути задіяні по-різному, але від цього саме мета присутності іноземного контингенту, а це завжди, ну, такий це ляпас для будь-якого диктатора, це означає, що він самотужки не може впоратися, тобто не може виконати своїх головних завдань.
Угу.
І тому е, сам запит на таку організовану присутність великого контингенту, ну, це означає, що принаймні це угрупування на Сумщині, ну, не може, не може виконати всіх забаганок Путіна.
Угу. Угу. Пане Сергію, от наступна тактика російська, і на Сумщині її використовують, ви про це вже трішки згадували, але подібний спосіб, звісно, і на Донеччині та фактично по всій лінії фронту. Ставка на дрони і ставка на е, таке планомірне, багатоетапне от винищення, зокрема і за допомогою дронів, е, взагалі лінії укріплення, щоб не було за що триматися. В цій ставці я розумію, що зараз е, одна лінія, один акцент – це вдосконалення дронів камікадзе далекої дії, те, що роблять росіяни. З іншого боку, дедалі більше нарощування еф пі ві-дронів і е, дистанційних, і на оптиковолокні, і дуже насичують ними фронт. Ем, як ви бачите зараз, от ця проблема констатується вже кілька місяців. Вдається щось вирівнювати нам в даному разі, якось протидіяти, наприклад, оптиковолоконним дронам, чи е, росіянам, росіяни от сильно тиснуть саме цим?
Так, звичайно, треба визнати, що е, взагалі виготовлення цього оптоволокна е, по виготовленню, по обсягам, по об'ємам росіяни, на жаль, нас переважають. Тобто, попри те, що загалом використання різноманітних видів дронів, ну, це є, так би мовити, фішка України. Тобто ми набагато краще приспособлюємося, адаптуємося під кожну конкретну зада... під кожне конкретне завдання. У нас є свій вид дрону, але от масове використання оптоволокна все одно поки що росіяни лідирують. Однак і ми протидіємо цьому, і, звичайно ж, вже немає в них тієї ефективності, яка була іще кілька місяців тому, коли для нас це дійсно була несподіванка, і могли вони досить вільно літати, тому що ми розраховували на засоби радіоелектронної боротьби, а вони в даному випадку не діють взагалі. Вже є технологічні рішення і можуть бути абсолютно різні від високотехнологічних, так само до простих рішень, коли вчаться і обов'язково в команді дронарів є Є одна відповідальний боєць із мисливською зброєю, із дробовиком, тобто те, що можна, в принципі, тобто, що є досить ефективно проти еф пі ві-дронів. Тобто навчити таких бійців, Опану, щоб вони опанували різні засоби боротьби проти таких дронів. От це є завдання, і воно потребуватиме часу. Тобто нам треба бути готовим, що іще за кілька лише місяців, коли не просто ми отримаємо ці засоби, але також головне – це фахові оператори даних засобів, незалежно від того, чи, чи це відповідні технологічні приладдя, чи, звичайно ж, наприклад, мисливська рушниця.
Угу. Угу. Угу.
Навчити, щоб можна було ефективно використовувати, оце головне завдання. І над цим головним завданням сьогодні і працюють, зокрема, і тренувальні, тренувальні курси, тренувальні бази, в тому числі і сухопутних військ України.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що за кілька місяців ми цю проблему вже вирішимо. Тобто це не значить, що вона зникне.
Угу. І певна динаміка є, є певні зрушення, є певні відповіді, які Україна шукає.
Обов'язково.
Пане Сергію, тоді і ще одна е, тема. Ну, ось тут, можливо, ви скажете мені, що Financial Times е, ну, трішки зреагували на російські наративи, коли вони кажуть і про великі цифри, там кількість ракет, які Росія накопичила. Але от їхній висновок доволі цікавий, який змушує замислитися, що Росія не так залежна, не так потребує допомоги Ірану на поточний момент. І це означає для нас, мабуть, не дуже хороші новини, бо а, навіть уражені іранські виробництва дронів, навіть а, те, що Іран, вочевидь, для себе самого буде швидше виробляти ракети зараз, аніж для Росії, це, мовляв, на кількість запасів і на можливості російські не так сильно зараз впливає, тому що, за оцінкою Financial Times, а, Росія зараз цілком покладається на допомогу ка ен де ер Північної Кореї і Китаю. І, мовляв, саме а, китайська допомога обладнанням, станками, припустимо, специфічними, які для металорізки призначені точної. Саме ось це і е, зараз допомагає розвивати, розганяти власне російське виробництво. Який прогноз? Чого нам чекати? Е, чи Росія дійсно так швидко накопичує ракети за кордоні або свої? Як про це пише Financial Times?
Ви абсолютно праві, в цьому є проблема, тому що на сьогодні росіяни дійсно мають спроможності до, ну, і вони більше виготовляють і накопичують ці ракети. І справді, ну, якщо ми говоримо про Іран, то в першу чергу, я думаю, що і в цій публікації згадується саме Фатх триста шістдесят. Це ще рік тому, коли були передані саме ці ракети від Ірану, але питання в тому, чи передані пускові установки до них. І ось зараз питання, чи зможуть адаптувати росіяни пускові свої для використання цієї іранської ракети, тому що саме на травень-червень, тобто десь на цей період по Каспію і мала би надійти, згідно їхніх контрактів, от чергові їхні пускові установки. Тому ну, в даному, в будь-якому випадку, хоч вони надійшли, хоч не надійшли, але Але все ж таки в росіян є і своїх запасів достатньо. Вже цілий рік вони взяли курс на те, щоб замінити в ракетах. Ну, ми ж розуміємо, що це комп'ютер, що це серйозна мікроелектроніка. І росіяни взяли курс на те, щоб замінити західні комплектуючі на китайські аналогічні. Окрім того, справді величезна роль саме промислових засобів, тобто це саме оці станки, і за рік на вісімнадцять мільярдів доларів поставлено обладнання, тобто це те обладнання, яке буде яке вже продукує зброю.
Угу. Угу.
І звідси і приріст російських потужностей, тому що самі вони на своєму обладнання не можуть, тобто вони вперлися в стелю, вони не можуть нічого виготовляти.
Угу.
Ну, візьмімо тут не лише ракетне озброєння, тут і по дронам, тобто вдвічі збільшені площі, виробничі площі в Алабузі, тобто до ста сорока гектарів.
Угу.
Це говорить про те, що звідки в них і береться така велика кількість дронів.
Пане Сергію, так, але можна тоді завершуємо.
Але, для прикладу,
Фінальна точка.
за, фінально, я думаю, що фінальна точка найкраще поставила Служба безпеки, яка своєю єдиною операцією «Павутина», вона фактично знівелювала тридцять відсотків саме стратегічних ракетоносців.
Угу. Угу.
Тобто, що це за літаки? Це ж ті, які підіймають саме Х сто один, Х двадцять два тридцять два.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що попри наявність ракет, але здатність їх запустити масово по Україні, та, звичайно, вже в росіян такої здатності немає.
Використати. Угу. Пане Сергію, я вам дуже дякую. І, е, врешті, так, ви буквально знімаєте цей аргумент із язика про те, що ми маємо сподіватися, і не те, що сподіватися, працювати на те, щоб була Павутина два, Павутина три і знищувалися виробництва російські, запаси російські, і тільки так можемо убезпечувати Україну. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую вам.